Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних голубців з картоплею. І спочатку потрібно підготувати капусту. Вирізаємо качан і добре його зачищаємо, щоб листочки потім легко відділялись. Коли вода закипить, додала 2 столові ложки оцту, щоб листя не розварювалось, і занурюю капустину. Можна ще накрити кришкою на декілька хвилин і потім з легкістю відділяємо листочки. А для начинки потрібно підсмажити одну велику цибулину і почистити 1 кг картоплі. Ще одну цибулину і картоплю потрібно натерти на ось такій дрібній терці, як на деруни. Або це можна зробити з допомогою подрібнювача. Також ще додала і зубчик часнику. Тепер 1 столову ложку сметани і одне яйце. Та перемішую. Сюди ж додаю підсмажену цибульку, можна додати і більше, та сіль перець за смаком. Я додала приблизно 1,5 чайні ложки солі. І ставлю цю картопляну масу заварюватись на паровій бані. Такі голубці з завареною картоплею виходять м'якенькі та дуже ніжні. Потрібно постійно помішувати, поки маса не стане густішою. І коли вже буде ось така консистенція, то можна виключати і ставити охолоджуватись. А за той час потрібно обрізати всі грубі жилки на капустяних листочках. Ось так. Усі залишки з капусти не викидаємо, а залишаємо, вони потім знадобляться, щоб застелити на дно баняка, де буду викладати голубці. Також ще потрібно залишити листочки, щоб покрити голубці зверху. І починаємо формувати. Великі листки можна розділити на дві частини. Столову ложку начинки і загортаю ось так трикутничками. Їх потрібно викладати щільно один до одного. На таку кількість начинки потрібно одну велику капустину або дві менші. Виходить ось така краса. Зверху всипаю одну чайну ложечку солі з гіркою або навіть півтори. І вершкове масло викладаю приблизно 60-70 грамів.
Зверху ще накриваю капустяними листочками, які залишились, і заливаю окропом. Вода має бути на рівні з голубцями. І зверху накриваю тарілкою та кришкою. Їх можна готувати на плиті або в духовці чи навіть в печі. А я ставлю у попередньо підігріту духовку до 180 градусів, і з моменту закипання вони готуються приблизно 1 годину. За останні 15 хвилин приготування зніміть кришку та тарілку з банячка. Дайте голубцям ще трішки настоятись, і тоді вже можна смакувати. Буду подавати з підсмаженою цибулькою та сметаною. І дивіться, які вони усередині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.